Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас в етер доєднується експертка з контент-аналітики та юристка Агія Загребельська. Вітання, пані Агіє.
Питання.
Доброго дня.
Пані Агіє, хочемо з вами поговорити про дружбу Китаю з Росією і про те, як ця дружба впливає на Україну, на російсько-українську війну та й загалом на світовий політичний устрій, так би мовити. От, власне, перше запитання полягає в тому, чому Китай і Росія зміцнюють свої відносини і співпрацю?
І чи є там дружба насправді?
Так.
Дружба між країнами – це взагалі дуже відносне поняття. Мені здається, що все ж таки існує дружба між лідерами, існує дружба між народами, але ось щоб говорити про дружбу між країнами, навряд чи ми можемо знайти такі класичні випадки. А якщо говорити про дружбу між лідерами, то дійсно між Сі Цзіньпіном та Володимиром Путіним ми бачимо достатньо теплі стосунки. І це підтверджується тією кількістю разів, скільки вони зустрічалися разом. Я нагадаю, це, якщо я не помиляюся, сьогодні вже більше 40 разів вони зустрічалися разом. І це була найбільша кількість зустрічей, яка була у Сі Цзіньпіна порівняно з будь-якими іншими лідерами країн. Тобто Путін тут безспірно займає першу позицію серед всіх лідерів по кількості зустрічей з Сі Цзіньпіном. Ми знаємо ці їх романтичні обміни різноманітними привітаннями, повідомленнями. Ми знаємо, як вони називають один одного «мій дорогий друг». І дійсно між ними, як між лідерами, є певний такий людський зв'язок, ми не можемо цього відкидати, тому що це об'єктивна реальність. Якщо говорити про дружбу між народами, китайським народом і російським народом, тут не все так однозначно. Не дивлячись на те, що на сьогодні значна увага і значні ресурси приділяються і Росією, Російською державою, і Китайською Народною Республікою на те, щоб максимально об'єднувати оці російські і китайські народи в частині культури, в частині бізнесу, різноманітних, ну, громадськими проектами це не можна назвати, і гуманітарними також, але різноманітних недержавних, скажімо так, офіційно проєктів. А все одно такої дружби між китайським і російським народом немає, і через певні мовні особливості, і через минуле, яке десь досі пам'ятають і росіяни, і китайці, і через культурні особливості, і через те, що у росіян є це певне занепокоєння з приводу того, що Китай, можливо, в подальшому може претендувати на якісь їх території, і через те, що російський бізнес зіткається не завжди з чесною конкуренцією з боку китайських виробників, які вдаються до демпінгу, які активно підтримуються китайською державою. Давайте говорити відверто, російські виробники, вони не є конкурентноздатними порівняно з китайськими виробниками. Тому тут в частині дружби між народами є певні проблеми, я б не говорила, що вона є станом на сьогодні, але обидві держави над цим активно працюють.
Чому ми бачимо дружбу таку сьогодні, да, я б це сказала, ситуативну між державами? Це, мабуть, не дружба, це скоріш союз або партнерство, партнерство без меж, як вони його назвали напередодні повномасштабного вторгнення. Їх дуже багато об'єднує. З одного боку, це дві країни, два автократичні режими, дві диктатури, очолювані двома диктаторами. Це країни, які, це держави, фактично не країни, правильніше держави, які зацікавлені в тому, щоб зберегти диктаторський автократичний режим, абсолютну владу правителя. Вони зацікавлені в тому, щоб права і свободи громадян їх були мінімізовані, для того, щоб демократія залишилася тільки словом, на словах, щоб вона не діяла насправді. Вони зацікавлені в тому, щоб паразитувати фактично на ресурсах своєї держави. І це з одного боку об'єднує ці дві держави. З іншого боку, звичайно, це геополітичний контекст. І перша, і друга держава, вони бачать своїм ворогом західний світ, Сполучені Штати, Європейський Союз і фактично всі демократичні країни, тому що саме існування демократичних країн, саме панування в них прав і свободи людини вони вважають екзистенційною загрозою для своїх режимів, тому що ми бачимо, наскільки на сьогодні торгівля світу один з одним, вона розмиває кордони. І, відповідно, ті самі китайські громадяни, вони чудово бачать, наскільки відрізняється їх життя, їх правила, їх можливості від того, що, для прикладу, є в Сполучених Штатах або в Європейському Союзі. Тому це друге, що їх об'єднує. Третє – це, звичайно, агресія. Агресія, ревізіонізм. Обидві держави є войовничими, обидві держави є агресивними, обидві держави претендують на чужі території. Тому що я знаю, що є таке абсолютно хибне, глибоке переконання, що Китайська Народна Республіка ні на які чужі території не претендує. Ні, це не так. Ми можемо з вами згадати постійні конфлікти, які відбуваються на кордоні між Китайською Народною Республікою і Індією, і частину території Індії, яка фактично сьогодні зайнята абсолютно незаконно китайськими військами. Ми можемо з вами згадати побудову штучних островів в Південно-Китайському морі, де Китай претендує на окремі території. Ми можемо з вами згадати історію з В'єтнамом, є питання з Філіппінами і так далі, і так далі. Тобто цей список довгий, це навіть не згадуючи Тайвань, да, враховуючи те, що є спірні питання з приводу того, який статус все ж таки у цього острову. Тому їх об'єднує те, що вони хочуть розширювати свої кордони, вони хочуть розширювати свої кордони обидві силою. Обидві держави вважають, що те, що вони великі, те, що у них великі військові бюджети, це дозволяє їм захоплювати більш слабких і маленьких сусідів. Тобто вони вважають, що це право у них є. І крім цього, також обидві ці держави, вони вдаються до форм певних геноциду, придушення національних меншин або інших людей, які відрізняються за їх поглядами від норми. Ми знаємо геноцид Китайської Народної Республіки щодо уйгурів, ми знаємо багато випадків геноциду в російській історії. Тобто це також ще один з об'єднуючих факторів. Далі я можу перераховувати, звичайно, багато чого іншого, але мені здається, цього більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що їх об'єднує сьогодні.
Ну, пані Агія, ну але от хотілося б якраз спроектувати відносини Росії та Китаю, точніше їх лідерів, як ви правильно уточнили, на ситуацію і війну в Україні. Китай не висловив там такої підтримки цій війні, але, в принципі, не висловив і позицію таку тверду проти, запропонувавши свої мирні ініціативи, свій мирний план. На вашу думку, цей мирний план – це спроба Китаю залишитися хорошим з обох сторін, і для Заходу, і для Росії, чи все-таки щось інше?
Ви знаєте, говорити, що Китай не висловив тверде засудження, мені здається, це дуже неправильно. Китай взагалі не засуджує цю війну. Ні твердо, ні м'яко, ніяк. А тут дуже важливо розуміти, що Китай не може висловити підтримку війні Росії проти України, тому що це одразу призведе до того, що Китай може втратити значну частину своїх партнерів з одного боку. Тому що якщо Китай висловиться на підтримку війни, у нього виникнуть проблеми в його зв'язках з Близьким Сходом, у нього можуть виникнути проблеми в зв'язках з африканським континентом, з окремими країнами Індо-Тихоокеанського регіону. На сьогоднішній день війна Росії проти України – це дуже чорно-біла історія, і це дуже зрозуміло по голосуванням в ООН. Відповідно, максимальна проросійська позиція, яку може сьогодні, спроможний сьогодні зайняти Китай, просто фізично спроможний зайняти, це позиція ось такого проросійського нейтралітету, хоча це насправді абсолютно не нейтралітет, який займає Китай. Якщо говорити про китайський мирний план, перше, що важливо розуміти, що китайський мирний план – це конкурент мирного плану України. У України є свій мирний план. Україна – країна, яка сьогодні обороняється. Україна – це країна, на яку напали. Україна – це країна, частину території якої окупували. Ми сформували свій мирний план. Ми маємо право на це в першу чергу. Цей мирний план ми презентували міжнародній спільноті. Він був підтриманий країнами G7, а на хвилиночку, країни G7, якщо зібрати всіх разом з усіма країнами Європейського Союзу і їх партнерами, це більше 50% світового ВВП.
Цей мирний план, по суті, підтримується навіть тими країнами, які сьогодні заявляють офіційно про свою нейтральну позицію. І тут Китайська Народна Республіка без навіть телефонної розмови з українською стороною оприлюднює свій мирний план. Хіба це нейтральна позиція? Це абсолютно не нейтральна позиція. Далі, якщо ми проаналізуємо цей мирний план, то ми бачимо, що там, по суті, нічого немає. Так, там є якісь норми, які співпадають з нашим баченням, але вони абсолютно другорядні у всьому цьому процесі. Тому що Китай продовжує називати війну українською кризою, конфліктом, спеціальною військовою операцією, повторюючи наративи Кремля. Китай не піднімає в мирному плані взагалі питання про виведення російських військ. Він не піднімає питання про відновлення територіальної цілісності України. Кожного разу, коли Китай згадує про територіальну цілісність, він не зазначає, про чию територіальну цілісність Китай говорить. Ви не знайдете жодної заяви Китаю, де він говорить про відновлення територіальної цілісності України або поваги до територіальної цілісності саме України. Тому цей мирний план, він насправді абсолютно, якщо подивитися на нього тверезим оком, проросійський, тобто він не проукраїнський, він навіть не нейтральний. Для чого Китай його опублікував? Китай, Сі Цзіньпін їздив до Володимира Путіна в гості. Ми це бачили, ці теплі обнімашки, всю цю постановочну картину всього того, що там відбувалося. Вони туди їздили з достатньо великою делегацією, було підписано купу меморандумів, що дуже важливо, до слова, був підписаний меморандум між так званими засобами масової інформації, тому що в Китаї немає свободної преси, це пропагандистські китайські медіа Комуністичної партії Китайської Народної Республіки і Росії, от саме тими підсанкційними медіа, які поширюють російську пропаганду, і з якими, в принципі, вже давно китайські медіа працюють в унісон. І коли російські війська заходили в Україну під час повномасштабного вторгнення, то разом з російськими військовими заходили в тому числі китайські журналісти, які все це знімали, а потім показували сюжети про біолабораторії на Азовсталі, і знімали сюжети про всіх цих Гіркіних та інших російських покемонів, вибачте, і все це демонстрували китайському народу. Так ось, коли Сі Цзіньпін їздив до Путіна ось з такою повісткою, йому для того, щоб зберегти обличчя в міжнародному контексті, тому що у Китаю попереду він вже перебуває в активній стадії фактично протистояння з Росією, з Росією, вибачте, зі Сполученими Штатами. І для того, щоб йому зберегти обличчя, зберегти свої альянси, йому потрібно було хоч якесь прикриття для свого візиту. І ось цей мирний план, це було якраз прикриття для візиту. Ми знаємо, що сьогодні Китай намагається демонструвати, показувати свою роль як роль миротворця. Це стратегічна позиція Китаю на міжнародній арені. Ми бачили миротворчу роль Китаю в укладенні дипломатичної угоди про відновлення дипломатичних зв'язків між Іраном та Саудівською Аравією.
І зараз Китай презентував себе в такій самій ролі щодо війни Росії проти України, але насправді ситуації кардинально відрізняються. Якщо говорити про Іран і Саудівську Аравію, там фактично Китай вийняв гарячі пірожки з пічки, тому що там вже все йшло до офіційного відновлення дипломатичних стосунків, тому що неофіційне відновлення вже відбулося. То в Україні в ситуації між Україною та Росією це, звичайно, тупікова на сьогоднішній день ситуація з точки зору перспектив мирних переговорів. І Китай чудово розуміє, що цей його мирний план не буде мати ніяких наслідків. Але він слугував йому хорошим прикриттям, і зараз Китай може в будь-який момент діставати цей мирний план, махати їм і використовувати в своїх пропагандистських цілях, просуваючи російський наратив про те, що американці воюють в Україні до останнього українця, що саме американці не зацікавлені в тому, щоб Україна підписала мир з Росією, що абсолютно не конструктивна позиція в даному випадку міжнародної спільноти, що постачання зброї лише роздмухує конфлікт і таке інше. Тому я б відносилася до китайського мирного плану саме так.
І хотілося б ще до цього запитатися про зараз лідери європейських країн, лідери західних країн так само починають. От Макрон уже, президент Франції, з'їздив до Китаю, і там так само були від нього заяви, що він там наголошував, щоб Китай якось змінив риторику щодо війни, а потім заява від китайської влади, що риторика ця і позиція ніяк не зміниться. Так само Борель, наскільки ми знаємо, запланований там візит до Китаю. Це чисто вони там по власних інтересах, чи вони дійсно щось там заторкаються в тих переговорах теми війни в Україні, на вашу думку?
Я не думаю, що хтось має якісь надії на те, що Китай змінить свою позицію щодо війни Росії проти України і почне дрейфувати в більш проукраїнський бік. А на сьогоднішній день жодних ознак того, що це може статися, і насправді жодної мотивації Китайської Народної Республіки для цього немає, тому що Китаю потрібна Росія як партнер у протистоянні з розвиненим світом, з демократичним світом, на тропу якого він вийшов. І, відповідно, він не буде жертвувати в такій ситуації Росію, і тим більше йому потрібна автократія на його кордонах, диктатура на його кордонах. У Росії, між Росією і Китайською Народною Республікою занадто великий кордон, щоб Сі Цзіньпін міг дозволити собі задоволення, щоб в Росії з'явилися демократичні ознаки демократичної країни або багато різноманітних терористичних держав і так далі. Йому потрібна стабільна диктатура на його кордонах, яку він зможе, вибачте, доїти на ресурси, на військові якісь потреби, і використовувати і як сировинну базу, і як ринок збуту своєї продукції. Тому тут все зрозуміло. Якщо говорити про візити лідерів, по-перше, Китай – це друга економіка світу, і це потрібно розуміти. Це величезна країна, це країна, яка впливає на багато різноманітних процесів. І питання не тільки в торгівлі, хоча торгівля також важлива, і треба розуміти, що Європейський Союз в певних питаннях залежить від китайського ринку. Для прикладу, це рідкоземельні матеріали. На сьогоднішній день, коли Європейський Союз іде по шляху відмови від викопного палива, в тому числі прискорює цей шлях через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, відмовляючись від російського газу, відмовляючись від російської нафти і нафтопродуктів, в Європейському Союзі зростає попит на рідкоземельні матеріали, які є основою зеленої економіки. А на сьогоднішній день значну частину рідкоземельних матеріалів фактично контролює Китайська Народна Республіка або знаходяться безпосередні місця видобутку на самій території КНР, або Китай разом з Росією, або Росія окремо, як його партнер, фактично контролюють окремі підприємства на території африканського континенту або в інших регіонах, розвинених країнах, де вони розташовані. А з іншого боку, розвинений світ не може без Китайської Народної Республіки вирішувати глобальні, нагальні світові проблеми. Це екологія. Ми не можемо йти в напрямку декарбонізації, ми не можемо зменшувати температуру, тримати температуру на певному рівні планети, боротися з глобальним потеплінням без активного залучення Китайської Народної Республіки, враховуючи ту кількість викидів, які вони продукують, і враховуючи те, що Китай брав на себе певні зобов'язання, і на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо говорити, що він ці екологічні зобов'язання виконує. Світ не може вирішувати без Китайської Народної Республіки питання нерозповсюдження зброї. Китай є стороною цих угод, і з Китаєм це потрібно обговорювати. Світ не може вирішувати без Китайської Народної Республіки питання боргової кризи, яка насувається, тому що Китай видав значну частину кредитів країнам, що розвиваються. Ми знаємо, як Китай давав кредити з розрахунком на корупційну маржинальність. Ми знаємо, що роздавались кредити, в тому числі диктаторським урядам, де уряди використовують державні кошти фактично на власні потреби в значній своїй частині. І сьогодні підходить час, коли за цими кредитами потрібно буде розраховуватися, і розвинений світ дуже не хоче, щоб зараз почав працювати принцип домино, коли одна за одною розвинені країни почнуть говорити про дефолт. І саме з цим пов'язане те, що, для прикладу, нещодавно МВФ звертався публічно з закликом до КНР співпрацювати в цьому напрямку. Тому дипломатія між світом та Китаєм буде продовжуватися максимально, наскільки це можливо, і це абсолютно нормально. І так само Україна, якщо вона має можливість вести дипломатію з Китаєм, вона має її вести. На жаль, правда, Китай навіть не розмовляє з нашим президентом, тобто ми бачимо, наскільки Китай ігнорує взагалі позицію української сторони. Тому ці поїздки, вони будуть тривати, це нормально, до цього треба розумно відноситися. Щодо того, що піднімається в питанні Росії, війни Росії проти України, Я б тут, мабуть, навела приклад і Жозепа Борреля, і Урсули фон дер Ляєн. Мені здається, це найбільш така релевантна комунікація і правильна комунікація, яка використовується. Тобто вони не звертаються до Китаю більше як до миротворця. Вони розуміють, що миротворча роль Китаю – це просто, вибачте, це якась карикатура, да? Тобто це неможливо, Китай не може бути миротворцем, він не нейтральна сторона. Але вони звертаються до Китаю, фактично пояснюючи йому, які будуть наслідки у випадку, якщо Китай почне напряму постачати Росії летальну зброю, або не напряму через своїх там інших країни, які він фактично сьогодні в певній частині контролює, масово постачати зброю, що у випадку цього до Китаю будуть застосовані санкції, і санкції будуть застосовані не тільки Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати достатньо чітко попередили Китайську Народну Республіку про те, що у випадку постачання летальної зброї будуть санкції. А потім в американських виданнях, поважних, таких як Вашингтон Пост і таке інше, вийшли матеріали, в яких говорилося, що ці санкції – це будуть санкції на китайські банки. Китайські банки дуже не хочуть санкцій, Китай не готовий до санкцій. І Європейський Союз, фактично застосовуючи комунікацію, що ці червоні лінії перетинати не можна, він демонструє Китаю, що у випадку, якщо Пекін перетне ці червоні лінії, то Європейський Союз долучиться до Сполучених Штатів у питанні застосування санкцій до Китаю. Тому, мені здається, ця комунікація є найбільш правильною. Не Китай прийди і виріши як миротворець конфлікт. Не варто цього очікувати. А Пекін, ви маєте розуміти, що у випадку, якщо ви перетнете червону лінію і почнете постачання Росії летальної зброї, ви будете отримувати від світу не просто публічне засудження, як відбувається сьогодні, не просто епізодичні санкції на ваші компанії, тому що багато санкцій вже введено на китайські компанії, які постачали Росії певні компоненти, пов'язані з ВПК. А це буде масовий пакет санкцій, який в тому числі торкнеться ваших банків. Мені здається, що ця риторика, вона якраз дієва для Пекіну.
І насамкінець скажіть, будь ласка, от 6 квітня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі в Пекіні заявила, що китайський лідер Сі Цзіньпінь висловив готовність поговорити з президентом України Володимиром Зеленським, коли будуть відповідні умови та час. Власне питання, що це за відповідні умови, час, коли вони можуть бути і як українському суспільству до цього ставитись?
Сі Цзіньпін же не може сказати, я не буду говорити з Володимиром Зеленським. Ну, це ж буде дивно, правда, якщо він вийде і скаже, а я не буду говорити з Зеленським. <laughs> Яку причину можна назвати? Ну і, відповідно, ми чуємо, він поговорить, коли будуть відповідні умови та час. Незрозуміло, насправді, коли ці відповідні умови та час настануть, і чи настануть вони взагалі, Але Україні важливо і українському народу важливо займати абсолютно чітку і послідовну позицію. Перше, Україна завжди відкрита до дипломатії з Китайською Народною Республікою. Українські високопосадовці, в тому числі Верховний головнокомандувач, не раз про це заявляли публічно, що ми готові розмовляти, що ми готові пояснити свою позицію, що ми готові до конструктивного діалогу, але з повагою до територіальної цілісності України, з повагою до суверенітету України і за умови, якщо Китай не буде постачати Росії летальної зброї. Паралельно, звичайно, нам потрібно обов'язково, крім тієї відкритості, демонструвати і також свою принципову позицію, що в випадку, якщо ми побачимо постачання Росії летальної зброї, то Україна зі свого боку буде максимально використовувати всі свої дипломатичні можливості для того, щоб переконати максимальну кількість країн у світі застосувати до Китайської Народної Республіки санкції. Також потрібно говорити, не потрібно мовчати про те, що ми бачимо купу прикладів, коли Росія отримує потрібні їй компоненти, потрібні їй верстати, напівпровідники, ресурси, фінансові ресурси, в тому числі з Китайської Народної Республіки. Ми всі бачимо ці гонконгські компанії, які беруть участь у цих оборудках. Ми чудово розуміємо, хто сьогодні тримає російський режим фактично на рингу, тому що без китайської підтримки російська економіка вже не витримала. Це абсолютно однозначно, тому що як тільки Китай, якщо б Китай відійшов від Росії, від Росії відійшла б ціла низка інших країн. Китай фактично як якір, він також дозволяє всім іншим за його спиною триматися і продовжувати торгувати з Росією. Тому про це ми також маємо говорити Китаю, що ми це все бачимо, що ми не сліпі, що у нас також працює розвідка, що ми володіємо цими даними, але на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що ми все це бачимо, ми готові вести переговори, ми хочемо вести переговори, і ми даємо можливість Китайській Народній Республіці зробити правильний вибір в інтересах китайського народу. Тому що це не... Ми можемо говорити, знаєте, про цінності і інтереси, але насправді цінності – це довгострокові інтереси. І якраз якщо говорити про довгострокові інтереси саме китайського народу, то в довгострокових інтересах китайського народу якраз підтримати в даному випадку Україну, тому що Україна – це про майбутнє, а Росія – це вже про минуле. А тут оцю позицію ми маємо доносити, хоча, знову ж таки, я не думаю, що це вплине на те, що Китай буде дрейфувати в бік України, але бодай така наша позиція, вона буде, по-перше, правильно виглядати на міжнародній арені, вона буде викликати повагу і, можливо, десь вона буде слугувати якимось маленьким, але важливим стримуючим фактором для Китаю, для того, щоб не постачати Росії летальної зброї.
Дякуємо, пані Агія, за ці ваші коментарі. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була експертка з контент-аналітики та юристка Агія Загребельська.
Дякую вам.
Говорили про дружбу Китаю з Росією і про те, як ця дружба впливає на Україну та світовий політичний порядок. На все добре, пані Агія.
Дякуємо, на все добре.
До побачення. Дякую.